Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Як свинка шукала сон. Жила була свинка на ім'я Хрюня. Одного разу вона до пізнього вечора гуляла в комп'ютер та дивилася мультфільми. А коли нарешті пішла спати, заснути у неї не вийшло. Довго крутилася Хрюня в своєму ліжечку, але сон ніяк не приходив. Якщо я не висплюся, то завтра буду погано себе почувати, переживала свинка. Де мені шукати свій сон? І тут Хрюня згадала, вона чула, що перед сном потрібно порахувати овечок, якщо довго не можеш заснути. Тому вона тихесенько встала з ліжка і вирушила до будиночка, де жили овечки. Звичайно, всі овечки вже спали, адже вони лягали спати вчасно і легко засинали. Щоб їх не будити, Хрюня вирішила порахувати овечок через віконце. Закінчивши підрахунок, Хрюня вирушила додому з надією, що тепер їй точно вдасться швидко заснути. Але сон так і не приходив до свинки. Тоді вона сіла на краєчок ліжка і тихенько заплакала. Напевно, мій сон загубився по дорозі додому. А раптом я тепер взагалі ніколи не зможу заснути, злякалася Хрюня. Тут повз Хрюню пробігла мишка. У мишки сьогодні було багато справ, тому вона теж лягала спати пізно. Чому ти плачеш, свинка? Запитала Хрюню мишка. Як же мені не плакати? Схлипнула свинка. Вже майже ніч на дворі, а я ніяк не можу заснути. Я вже і овечок рахувала. Не допомагає. Мій сон загубився. А як ти їх рахувала? Запитала мишка.
Я ходила до них в гості і тихенько порахувала їх, поки вони сплять, відповіла Хрюня. Мишка посміхнулася. Та хто ж так шукає сон? Ти ляж в ліжечко, закрий очі і уяви, як овечки кудись йдуть. Наприклад, пастися або на прогулянку. Тоді рахуй їх. Ну, спробую, сказала Хрюня, хоча їй не вірилося, що це допоможе. Мишка побігла у своїх справах, а Хрюня лягла в ліжечко, заплющила очі, як її вчила мишка, і почала уявляти, як овечки дружно йдуть на прогулянку. Одна щипає травичку, друга розглядає квіти на галявині, третя овечка прилягла відпочити, а четверта пішла попити водички. А ген п'ята катається на гойдалці. Не встигла Хрюня уявити шосту овечку, як заснула. І снилося їй, як вона п'є чай з овечками і мишкою, а потім вони разом йдуть гуляти на галявину. Вранці Хрюні хотілося ще спати, адже вона дуже пізно лягла, але потрібно було йти до школи. По дорозі вона вирішила, що тепер буде намагатися завжди лягати спати вчасно, щоб її сон ніколи не губився. Казка краю добігає, сонько дрімко вже чекає. Час до ліжечка лягати, сни яскраві споглядати.